Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео говоримо, як оформити інвалідність, якщо ви перебуваєте за кордоном, тобто не на території України. І тут МОЗ надало свої роз'яснення, і зараз ми почитаємо, що з цього приводу відомо, що в нас повідомляє МОЗ, яким чином це буде відбуватись. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписався. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять коротенько по суті новини. Зараз законодавство дуже швидко змінюється, тому за ним намагаюся стежити і публікую там все це в своєму телеграм-каналі, тому підпишіться і на нього також, щоб не пропускати такі новини. А якщо потрібна консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. Так, що ж відомо від МОЗ у нас? Ну от Міністерство охорони здоров'я зазначає, що впроваджування оцінювання повсякденного функціонування в Україні гарантує доступність послуг для українців незалежно від місця їхнього перебування. Звісно, вам всім вже відомо по моїм відео і не тільки, що в нас на сьогоднішній день МСЕК вже не функціонує з 1 січня, і зараз функціонують ці команди з оцінювання повсякденного функціонування людини. Да? Тобто все змінилось, начебто все змінилось, положення там є, постановою Кабміна затверджено, закон прийняли, і вже декілька відео я зняв, яким чином там і коли проходити повторні огляди МСЕК. Залишу посилання на відео тут, подивіться обов'язково, хто ще не бачив. Там їх вже декілька і всі вони корисні, якщо вас це стосується. І от ця реформа МСЕК, в принципі ж, звісно, залишає багато питань і на сьогодні. Тому роблю огляди і такі відео знімаю, якщо якісь там з'являються новини, щось там МОЗ роз'яснило, щось там стало відомо або з практичних ситуацій. Тому слідкуйте за цим, дуже багато якихось там змін. Да? І от що в нас зазначає МОЗ? Завдяки впровадженню нових підходів до оцінювання стану здоров'я, особи, які тимчасово чи постійно перебувають за межами країни, вони зможуть отримати необхідну підтримку та правову допомогу. Процедура оцінювання для країн із міждержавними угодами. Для громадян України, які перебувають у державах, з якими укладено міждержавні угоди про соціальне забезпечення, і в нас тут є інформація про деякі країни. Які це країни? Польща, Чехія, Словаччина, Болгарія, Іспанія, Португалія. Всі зрозуміли, всі записали, хтось почув, напевно, ті країни, в яких він перебуває. Ще раз, Польща, Чехія, Словаччина, Болгарія, Іспанія, Португалія. Передбачено такий механізм. Передача медичних формулярів, уповноважений орган країни перебування громадянина України передає медичні документи до Пенсійного фонду України. Розгляд документів в Україні. Пенсійний фонд України надсилає медичні формуляри до Міністерства охорони здоров'я, де їх розглядають експертні команди Центру оцінювання функціонувального стану осіб. Переклад документів. Центр оцінювання функціонального стану осіб забезпечує проведення перекладу документів українською мовою. Дуже гарно, до речі, тобто забезпечується не людиною, а центром оцінювання функціонального стану. Ну, напевне, там буде передбачено такий відповідний бюджет для цього, не знаю. Відповідність міжнародним стандартам. Медичні документи мають відповідати стандартам, таким як міжнародна класифікація хвороб МКХ-10. Ну, знову ж таки, які питання тут до людини, бо вони ці документи не складають, це вже буде покладено на відповідні органи. Да? Який формат оцінювання? Оцінювання може проводитися заочно або з використанням телемедицини, залежно від конкретної ситуації. Ну, зрозуміло, тобто оцінювання все одно буде відбуватися, але без присутності людини. Тобто якась телемедицина і, ну, от заочно, да? Тобто людина буде перебувати за кордоном, а оцінювання буде відбуватися все ж таки на території України, тому що передаються документи в нас в Мінохорони здоров'я, а потім вже в ці команди центри оцінювання. Тобто все одно ці команди будуть оцінювати вас, да, тому що проходити ви будете все одно МСЕК. Але, ну, не МСЕК, а це оцінювання, да, наразі, але будете вже проходити його дистанційно. Процедура для країн без міждержавних угод. Також от роз'яснення дається і щодо цього. Для громадян України, які перебувають у країнах, з якими не укладено міждержавні угоди про соціальне забезпечення, процес оцінювання залишається доступним за стандартною процедурою. Підготовка медичних документів. У медичних документах має бути зазначено діагноз з використанням міжнародної класифікації хвороб 10-го перегляду, ступінь функціональних порушень, дані лабораторних та функціональних обстежень, виписки стаціонарного хворого, консультація, обстеження тощо. Переклад документів. Документи потрібно перекласти українською мовою та засвідчити правильність перекладу. Згідно з законом України про нотаріат, за вчинення нотаріальних дій за кордоном консульськими установами України щодо засвідчення правильності перекладу на українську мову документів, необхідних для направлення на оцінювання, консульський збір не справляється. Тобто ви можете це зробити безкоштовно через консульські установи. Передача документів, документи, які перекладені в нас, можуть бути надіслані поштою або передані до лікуючого лікаря через технічні засоби електронних комунікацій. На підставі отриманих медичних документів лікуючий лікар зможе сформувати направлення на проведення оцінювання. Ну, тобто так само, якби людина в нас перебувала тут, в Україні. Як я раніше знімав вже відео, як оформити в нас на сьогоднішній день інвалідність. І там зазначалось, у нас також МОЗ роз'яснював, що ви повинні звернутися до лікуючого лікаря, і він вже це все формує і дає направлення. Так само ми розуміємо, що це відбувається і із-за кордону також. Але, ну, з цим от перекладом, спочатку там збираються медичні документи за формою цієї міжнародної класифікації МКХ-10, потім вони перекладаються.
На українську мову через консульство безкоштовно, як зазначає і МОЗ у нас підтверджує це. І потім вже ви все одно надсилаєте їх поштою до лікуючого лікаря. Тобто, ну, в принципі, вся та же ситуація. Тому що, ну, в чому відмінність? Да? Ми одразу вбачаємо, що якщо країни, з якими є ця угода міждержавна, то цим займається Мінохорони здоров'я, тобто воно покладається на нього ця функція, і воно вже там розподіляє. Якщо ні, то ви вже самі там це все формуєте, перекладаєте, тобто треба буде побігати, походити, да, по установах. Рішення про оцінювання на підставі отриманих документів експертна команда в Україні проведе оцінювання повсякденного функціонування, яке може відбуватися заочно або з використанням телемедицини. Тобто так само буде відбуватися, як і в першому ж випадку. Ви не будете їхати, все буде відбуватися заочно або з використанням цієї телемедицини. Також наголошують у нас у МОЗ, що медичні документи, видані в РФ чи РБ, не приймаються до розгляду, так що враховуйте цю ситуацію також. І якщо виникли труднощі з передачею документів, слід звернутися до консульства або посольства України. Ну, наскільки там воно допоможе в цьому питанні, поки що не можу сказати. Хто стикався з цими питаннями, пишіть в коментарях. Цікаво буде почути вас і цікаво буде почитати ваші практичні ситуації, звісно, і іншим людям, які мають таке ж саме питання, вони почують, почитають вас і зрозуміють, що ще їм треба зробити. Тому що одне діло, коли написано у нас в документах, інше діло, коли ми стикаємось з практикою. Ну, поки що є така інформація. Ця інформація в будь-якому випадку, як базова, вона годиться, тому користуйтесь нею. Якщо відео було корисно, поділіться. Підпишіться на канал, хто не підписався, залишайтесь підписником, є ще телеграм-канал. Звертайтесь по правову допомогу, якщо потрібно. Ну і всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.